Привіт.
Я не хочу стати старшою, бо ми спимо.
О, Боже.
Це несправедливо.
Ти панікуєш.
Звісно, я панікую.
Ти заслужила.
О, Боже, вибачте.
Так, двоє нових пацієнтів. Автобусна аварія.
Ампутована рука.
Він критичний.
Тупа травма грудей, різке падіння тиску.
Уперед!
Інтубуйте.
Треба швидше.
Починаємо компресію.
Дренуймо.
Він не дихає. 3, 2, 1.
Перевіряю пульс. Хтось відчуває пульс?
Ви щойно врятували цій жінці життя. Як вам відчуття?
Це неймовірно.
Старшого резидента Філіпса відсторонено.
Важко підтримувати тебе, не знаючи, що сталося.
І за повної підтримки факультету я обрала Денні Сімс.
Докторко Круз, не можна, щоб обрали мене.
То доведіть, що це правильний вибір.
Та ну, ти зможеш.
Ураган Еббі впевнено наближається до Маямі. Влада видала розпорядження залишатися в укриттях.
Tremenda la confianza que está poniendo en Sims.
Sí, lo es. Y espero que tenga la misma confianza en mí.
Ураган вдарить прямо по нас. І, гадаю, буде краще для всіх, якщо доктор Філіпс залишиться допомогти. Згодні, докторко Сімс?
Так, це ураган. Я не хочу ризикувати життям.
Зайдеш на міліметр глибше, вона помре.
Майже там. Що за чорт? Системи вимкнулись. Треба продовжувати.
Почекай, без УЗД вона буде діяти наосліп.
Гейбе, вона впорається.
Я впораюсь. Він на місці.
Показники покращуються.
Сер, не можна ампутувати, бо нам так зручніше.
Ви хочете страждати більше, ніж ті люди, бо так, можливо, вони вас пробачать.
Час смерті 11.
Ага.
Я не можу працювати, коли ти поруч. Не можу думати, не можу дихати. Мріяв опинитися в центрі урагану. Око урагану не триває довго. Знаєш, що там по той бік? Все обернеться. Твій паралізуючий страх перед вагітними жінками може завадити тобі як професійній лікарці.
Нісенітниця. Я не боюсь вагітних. О, ненавиджу тебе.